Всі вихователі, вони о дев'ятій вечора йшли додому. А на сто п'ятдесят дітей-сиріт на той момент залишалось дві нянечки. Вони сиділи на першому поверсі, дежурили, а наші спальні були на третьому поверсі. І я пам'ятаю, що ні з тим, що я просинаюсь від того, Наташа, що хтось мене ногою б'є в живот. Я пам'ятаю, що було темно, але з коридору було якесь невеличке світло. І я побачив, що великий хлопець стоїть наді мною, над моїм ліжком, і він знову розмахується і б'є мене в живот. Щось він там пробормотав, я не зрозумів, що він пробормотав, але він уйшов. Коли настав ранок, я намагався вихователю нічого не казати. Але із-за того, що я часто тримав руки на животі, моя вихователька це помітила. Ми йшли на сніданок, і вона відізвала мене в сторонку і каже: "Саша, у тебе живот болить, щось не так?" І я кажу: "Все нормально". Вона дивиться на мене і каже: "Не обманюй мене, кажи мені правду". І я кажу: "Тамара Степанівна, мене сьогодні побили. Мене сьогодні побили вночі". "Хто тебе побив?" І вона з такою, знаєш, любов'ю, як мати.